Привіт, любі, шановні мої терези! Це ваш таропрогноз на травень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що принесе вам травень. Ви також можете переглядати прогнози за квітень, діліться в коментах, що у вас збулося, які енергії панували у вас в квітні. І також хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Так, давайте подивимося, що ж. І це карта відлюдника. Можливо, в травні вам захочеться трошечки побути на самоті або зробити собі невеличку відпустку, щоб відпочити, щоб переосмислити свої такі якісь цілі, наміри. Можливо, треба буде обдумати якусь таку свою думку, і вам треба буде залишитися наодинці, щоб ніхто вам не заважав вам порелаксувати, відпочити від такої суєти щоденної. І це піде вам на користь. Ви знайдете відповідь, тому що тут людина знаходить ключі, має ключі, отримує ключі від чогось. Коли ви зробите собі такий відпочинок, це така карта паузи, і ви отримаєте відповіді на свої запитання. Так, далі. І це рух вперед. Так, дійсно, ця пауза вам дуже необхідна. А ви відпочинете, отримаєте відповіді на всі запитання свої, наберетеся сили, енергії. І це чудова карта руху вперед, просування всіх ваших справ. Це колесниця. Це коли ви берете життя в свої руки, у вас для того є багато енергії, і ви рухаєтеся вперед. Це просування всіх-всіх справ, всіх ваших намірів. Чудова карта, такий чудовий початок травня у вас. Просування права, карти самі біжуть. <laughs> Упала карта, ми її подивимося. І тут карта башня, це може піти щось не по плану, але такі можуть статися якісь непередбачувані ситуації, які не залежать від вас. Тому вам треба дійсно тримати все під контролем і не переживати, якщо щось не піде не по плану, як ви планували, просто мати план Б. Такі події, які від вас не залежать. А можливо, це ви зміните свою думку і будете переглянете свій план і зробите не так, як планували. Але це буде для вас на краще. Такі енергії. І так, дійсно, все буде добре, тому що тут людина задоволена результатом і спокійна, така душевний спокій, душевна рівновага, все получилося, все добре. Так що такі невеличкі якісь, можливо, будуть перешкоди, щось буде йти не по плану. Ну, це також може бути, що просто затримується десь поїзд, чи затримують якісь такі, в дорозі щось може затриматися. Але дивіться, яка чудова карта, карта двійка чаш. Це коли легко домовитися, дуже легко домовитися, коли дві сторони приходять до згоди. Це вдале підписання контрактів. Не дивлячись на те, що щось може піти не по плану, все вдасться, все буде краще, чим ви навіть думаєте, тому що це одна із найкращих карт у колоді. Коли легко домовитися, коли люди розуміють один одного, коли все чесно, відкрито і так люди задоволені результатом. І це також карта романтичних побачень, <laughs> карта зустрічі партнера. Є великий шанс, Терези, якщо це ваша тема, то ви в травні зустрінете свою половинку або підете на побачення, однозначно вас запросять, виберуть, все буде. Якщо це навіть і ви шукаєте роботу, у вас є шанс, що вас виберуть, вас запросять. І вам буде легко домовитися, це підписання договорів, купівлі-продажі, все те, що в будь-якій сфері, це чудова карта. Карта, коли все получається легко і легко домовитися з людьми, коли все відкрито, прозоро. Так, наступна. Знову, дивіться, дві карти любові. Це дійсно, коли все ви отримуєте таким <laughs> легким способом і так полюбовно розрішаються всі ваші проблеми. Можливо, ви навіть тут карта закоханих, вам треба буде, можливо, це і карта вибору також. Ви будете стояти перед вибором. Вам треба буде обрати, можливо, ви купляєте будинок, чи квартиру, чи є якийсь вибір, можливо, ви вибираєте між <laughs> двома партнерами, вас запросили на побачення, і ви думаєте, з ким піти, з одним чи з другим. <laughs> Це також карта вибору. Так, ось такі пануватимуть енергії. В травні у вас дуже багато енергії любові буде. Чудово. Терези, це чудово.
Всі ситуації будуть. А, дивіться, що робиться, знову випала карта закоханих. Так, ну, це чудово. Тут випало дві карти, ну подивимося, раз карти втішилися, самі дарують вам стільки багато любові в травні. Терези, це чудово, можливо, ви готуєтеся до весілля, у вас багато тут турбот, багато треба розгребсти, щось розчистити, все почистити, все. Ви, можливо, будете вибирати і сукню, і одяг, і різне все приготування, можливо, до весілля. Або вас запросять на весілля, тому що тут стільки любові, дорогенькі. Будете мати багато турбот, багато вирішень різних питань. Чудова карти, енергії любові будуть панувати у вас, Терези, в травні. Три карти закоханих, три карти вибору. Це також і вибір, коли ви маєте щось вибирати, можливо, вибираєте щось, якусь квартиру, кудись рухаєтеся. Чудова карта, це сімейна карта, карта задоволення. Вам буде що святкувати, Терези? <laughs> Ще такого розкладу не було. Чудово. Карта сімейного щастя такого, коли все в людини вдається, є що святкувати, є з ким святкувати. Однозначно ви будете святкувати це життя в травні. Такі чудові енергії в травні, чому я не Терези? Ой. І вам захочеться, у вас буде стільки різних подій і вибору, і ви змучитесь, вам захочеться відпочити. Це карта відпочинку, медитації, коли людина себе почуває не то що змученою, а такою щасливою і всім-всім задоволеною, все є. Це четвірка чаш, і це коли у вас все є, і ви задоволені, але ви вже навіть і трошки змучені, і вам захочеться просто трошечки вже спокою. Буде багато святкувань, і вам, можливо, після свята захочеться залишатися трошечки наодинці. І просто виспатися, і набратися сили знову рухатися далі. Так, звичайно, тому що у вас далі дорога. Далі йде дорога, і вам треба відпочити від святкувань, від приготувань і далі рухатися вперед. Це карта, коли людина йде в своє майбутнє. Щось у вас буде якась ідея, і ви будете її втілювати в своє життя. Так.
Так, і цю ідею вам втілювати в життя будуть допомагати, ви будете в колективі. Це також і карта роботи, коли ви отримуєте роботу, яку ви шукали, якщо це ваша тема, чи ви попадаєте в таке коло однодумців і у вас є підтримка. Однозначно, ви можете попасти в таке товариство однодумців, де вам буде комфортно, де вам буде добре. В колі однодумців завжди дуже добре. І це також карта свята. Просто коли ви з подругами збираєтеся, домовляєтеся, йдете в ресторан і щось святкуєте, щось відмічаєте. У вас буде стільки, стільки радості в травні. Прекрасно. Так. Маг. Так, дійсно, вам все вдасться. У вас є все для того, щоб втілювати свої плани в життя. Чудово. Карта Маг – це коли ви не тільки мрієте, а коли у вас є чіткий план, як втілити свою мрію в життя. У вас все вдасться. Ви сильніші, чим ви думаєте, у вас є підтримка, так що сміло дійте, сміло дійте, якщо ви хотіли в свій бізнес привнести якісь свіжі нотки, щось в таке нове, якусь нову послугу ще надавати. Надавайте, не вагайтеся, втілюйте, у вас все получиться, все буде добре, у вас є для того все. Тут людина маг, людина творить своє майбутнє, іде вперед. І оця от чудова карта шістка мечів – це також карта майбутнього. Коли людина йде в свої цілі, знає, як їх досягнути і не зупиняється. Тут головне, що людина не зупиняється. І на початку розкладу у вас оця карта руху вперед, це коли все вдається, ви берете все в свої руки і у вас все вдається. І ви рухаєтеся вперед, не зупиняєтеся. І вся енергія травня у вас така, що просування, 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 вперед, вперед, вперед. Так, я візьму ще одну карту. Так що травень у вас такий збагачений дуже такими енергіями руху, енергіями любові, коли ви робите те, що вам подобається, рухаєтеся вперед і не оглядаєтеся назад. Так, єдина така карта, яка щось вказує на те, що щось уже віджило і воно піде, не жалійте. Все, що піде не по плану, все, що вже віджило, відпускайте легко і рухайтеся вперед, далі буде краще. Так.
Дійсно, є ідея, і людина знову у вас карта руху. Карта руху, карта такого творчого пориву, коли ви дивитеся вперед, в майбутнє, коли ви збираєте інформацію, ви горите своєю ідеєю, збираєте інформацію, можливо, йдете ще чомусь вчитися, шукаєте, може, якісь курси, де піти підучитися, вдосконалитися. І це знову ж таки рух і просування вперед. Чудові, чудові енергії пануватимуть у вас в травні. Знову, ну, травень буде у вас іти на великих швидкостях. Тут така спонтанна карта. Карта, коли до вас можуть приїхати гості, які ви не очікували так спонтанно, але ви будете дуже-дуже задоволені зустріти цих людей. Можливо, вас запросять в гості, і ви так швидко зберетеся і поїдете, або ви поїдете у відпустку. Бо, можливо, вам попадеться якась така горяща, як то кажуть, путівка, або ви так несплановано вирішили і поїхали. Це також і поїздка за кордон. Можливо, вам треба поїхати за кордон, або до вас може прийти якась посилка за кордоном, можливо, ви чекаєте якісь гості, тому що це карта такого спонтанного, що ви не дуже так очікуєте, але вам буде дуже це приємно отримати. Подарунки, якісь посилки з-за кордону. Так. І тут якісь тривоги, попри те, що стільки руху, стільки у вас буде всього відбуватися, на такій великій швидкості буде цей місяць травень у вас, а ви змучитеся, і це карта, коли вам треба виспатися. У вас буде дуже багато думок, які будуть не давати вам спати. Ви змучитеся від того руху, від цієї швидкості, і пам'ятайте, що вам треба виспатися. Коли людина просто дійсно потребує більше сну і більше релаксації, та <laughs> в кінці травня вам треба буде відпочити, <laughs> відпочивати. Ну, це також карта, коли ви дуже так перевтомитеся і треба дати собі відпочити, не чекаючи, щоб вас, ну, не звалило в ліжко примусово, щоб ви не захворіли, тому що енергії будете тратити дуже багато, дуже швидкісний місяць, дуже багато швидкості, тому що тут карти швидкості, втілень, і пам'ятайте про баланс, що вам треба і працювати, і відпочивати обов'язково. Дві карти відпочинку, які наголошують, що не забувайте відпочивати, дорогенькі.
Король жезлів – це людина, яка буде у вас в травні, буде, можливо, вам допомагати, просувати ваші якісь ідеї, надавати вам такі якісь консультації, послуги. Це людина, до якої ви звернетеся і будете мати підтримку від цієї людини. О. <laughs> Так. А знову карта відпочинку, карта, коли ви в такому сімейному колі. Це також і карта сімейного кола, сімейного такого родового, щоб ви пам'ятали, якщо у вас вже не буде сил, ви не будете брати звідки енергії, пам'ятайте, що у вас ще є сила роду, тут є дерево. Дерево – це сила роду, і ви можете також просити і черпати енергію із вашого роду. Також ця карта, коли вас будуть кудись запрошувати, а ви будете відмовлятися, тому що ви будете розставляти пріоритети, і що для вас буде важливіше, тому що тут три чаші наповнені, у людини є якісь ідеї, є уже плани, людині ще щось пропонують, і людина відмовляється, тому що розставляє пріоритети, тому що дуже багато різних пропозицій буде звучати, і дійсно вам треба буде сконцентруватися на чомусь одному. Тому щоб не розпилятися і дійсно розставляти пріоритети. Пам'ятайте, щоб не втрачати зайву енергію, не розпилюватися, а концентруватися на чомусь одному, щоб досягнути успіху, тому що вибору буде багато, буде багато ідей і треба буде розставляти пріоритети. І так, ще одна, остання колода. Так, рицар жезлів, знову просування вперед, вперед, вперед. І це карта, яка дійсно наголошує на тому, що травень буде дуже швидкісний, мчати на великій швидкості. І тому треба буде встигати, обробляти всю інформацію, розглядати багато пропозицій і розставляти пріоритети. І це також рицар на коні. <laughs> Можливо, навіть тут стільки любові у вас, і знову іде, ну, стільки у вас іде карт такої любові, кохання, можливо, це рицар, який спішить у ваше життя. Чудово! <laughs> Чудові енергії. Так, багато радості, багато любові.
Так, подивимося. Мечі, це дев'ятка мечів. Знову буде таке відчуття у вас в кінці місяця, що ви попадаєте в якийсь трошечки як лабіринт і щось вас прив'язує. Ви, можливо, самі собі чогось будете не дозволяти. Якесь таке буде у вас відчуття ізоляції такої, що, можливо, ви себе так нагрузили, що вже відчуваєте якісь обмеження і така прив'язка, тому що тут людина прив'язана до чогось, але ця прив'язка, коли ви самі собі чогось не дозволяєте, тому що дуже таких обмежень якби немає, людина сама себе прив'язала і дуже багато думає. Багато думок, можливо, багато тривог. І це також карта таких, знаєте, новин, коли є якісь такі обмеження, це і можна, може хтось не ви, але хтось із ваших близьких може попасти в лікарню, і ви будете мати обов'язок ходити за цією людиною. Можливо, і навіть не тільки лікарня, якісь такі ситуації, коли просто треба буде, у вас буде ще такі додаткові обов'язки у вас будуть, які будуть вас тримати, прив'язувати, і вам треба буде ці обов'язки виконувати. Також, може, на роботі на вас можуть звалити, піде колега у відпустку і скажуть, роби за неї роботу чи за нього роботу, і ви будете дуже прив'язані і такі обмежені і в часі, і в просторі. Ще так можуть проігратися ці ситуації, ці енергії. Так, чудово, десятка пентаклів, але ви будете дуже задоволені своїм фінансовим станом. Це також купівля будинку, зміна будинку, можливо, вже закінчиться ремонт, тому що це карта завершення, коли ви шукали будинок і нарешті ви вже переїхали чи в квартиру, чи в будинок. Це коли ваші пошуки вже завершилися для вас, ваша праця завершилася для вас хорошим результатом. Тому що десятка – це така карта завершення, це винагорода за вашу працю, винагорода за ваші труди. І фінансова винагорода, і також винагорода, як і в матеріальному плані, коли ви задоволені всім. А, можливо, ви будете Це завершення ремонту, завершення якихось таких договорів, контрактів. Все приходить до такого завершення і хорошого результату. Також, можливо, інвестиції. Ви вкладали в щось гроші, і зараз ви зберете такий щедрий урожай. Так. Чудова карта «Трійка мечів». Оці такі чудові результати вашої праці, ваших трудів, ви будете дуже задоволені, вам захочеться і похвалитися, але за вашими плечима не всі будуть згідні з вашим успіхом, не всі будуть згідні, можливо, хтось вас за вашими плечима говорить нехороші якісь про вас речі, так ранять у вас серце, ваше серце хочуть поранити. Тому що це карта таких трошечки пліток, якихось таких, можливо, навіть образ, хтось вам щось скаже, і ви образитеся. Але треба пам'ятати, що і тут коса. Коса – це навіть якщо про вас щось говорить, хтось не згідний з вашим успіхом, не звертайте на це уваги, тому що тут збір урожаю, коса, яка відрізає щось непотрібне в вашому житті. І те, що не потрібне, відрізайте сміливо і ідіть, творіть своє майбутнє. Це карта збір урожаю, вісімка пентаклів, це також грошова карта, коли ви заслужено користуєтеся і пожинаєте плоди своєї праці. Ви це заслужили і не звертайте увагу на якісь плітки, на те, що хтось, можливо, не згідний з вашим успіхом. Так, хочу ще одну карту для вас витягнути, тому що тут коса. Коса – це коли ви щось відрізається у вашому житті, але таке, що вже не потрібне і вже віджило, і не приносить вам уже ні задоволення, ні прибутків. Це також в бізнесі може бути, не так, як і якась людина може відійти з вашого життя, тому що ви переходите на новий рівень. І також в бізнесі може щось уже не працює на ваш бізнес, і треба цього позбутися і щось нове на це місце привнести, щось нове прийде, коли ви відріжете те, що не працює уже у вашому житті, що по відношенню і бізнесу, і людей. Це також і карта може бути і якогось розлучення, і розриву, але це буде краще для вас.
Так, ще одна карта. Так, король жезлів. Знову король жезлів. Цей король жезлів уже був у вашому житті в травні, і він знову, у вас буде підтримка від цього короля. Ось такий чудовий розклад для вас, дорогесенькі Терези. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!